16 грудня на території Засульської сільської ради трапився черговий передвиборчий конфлікт. Кандидат на посаду Засульської сільської об'єднаної громади Роман Сидоренко планував провести концерт Наталії Май у Засульському будинку культури. Сергій Бондаренко, голова Засульської сільської ради, не дозволив провести захід, так як ще раніше повідомив, що актова зала буде облаштовуватись під виборчу дільницю.
В залі будинку культури буде працювати дільнична комісія, і там зараз проводяться роботи по підготовці самого приміщення, звільнення глядацького залу від крісел, будівництво кабінок, занесення столів і так далі. Тобто до концерту, якщо цього не зробити, то просто часу на облаштування дільниці після 16 числа не буде, що призведе до зриву виборів.
Із його слів, концерт Наталії Май було запропоновано провести в ліцеї навпроти будинку культури. Вбачаючи можливі провокації, які напередодні концерту ширились соцмережами, на території проведення концерту чергували співробітники поліції, як і в самому будинку культури. Подивитись на артистку прийшло багато мешканців села Засулля, і захід закінчився без провокацій, якими рясніли пости в соцмережах.
На запитання, мої запитання, які я хотів дати кандидату в голову об'єднаної громади, у мене забрали мікрофон і не дали сказати слово. Якраз це і є той метод батьківщини, яка робить все для того, щоб у нас з вами не було чесних і справедливих виборів.
Однак представники радикальної партії разом з кандидатом на голову Засульської сільської об'єднаної громади Сергієм Бондаренком звернулись до Лубенського міськрайонного суду, аби той визнав порушення виборчого процесу в організації проведення концерту, торгівлі та агітації і усунути кандидата Романа Сидоренка від виборчого процесу. Розглянувши адміністративний позов, суд постановив визнати протиправними дії кандидата Романа Сидоренка під час організації проведення концерту Наталії Май на його підтримку біля приміщення Засульської сільської ради. Інші пункти позову суд не задовільнив. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».